Чому автопідбір – це вигідно та безпечно?
Ну, друзі, ви сидите вдома або ви ходите на роботу, і ви робите те, що ви вмієте. Ну, наприклад, ви класно вмієте класти плітку, да? Чи там, я не знаю, там ще щось робити. Ви спеціалістом. Є люди, які спеціалізуються на підборі автомобіля під ваш запрос, на діагностиці автомобіля, на виявленні пробігів по автомобілю. Тому кожен потрібно, щоб займався своїм. Автопідбір – це однозначно пошук хорошого автомобіля. Тут не буде "я замовлю автопідбір, і ви мені знайдіть автомобіль по низу ринка". Бо підборщик в процесі діагностик може вам оглядати ці автомобілі. І ми дуже часто людям оглядаємо ці автомобілі по низу ринка. Но ми ж то бачимо, які там нюанси є. Це ж не то, що просто на заборі написано. Ми починаємо розбиратися в суті автомобіля. Коли ми клієнту показуємо, що скривається за той ціною, клієнт розуміє, що по низу ринка не може бути автомобіля. Тому підборщик – це вигідно, в першу чергу, якщо ви хочете купити цілий небитий автомобіль з нескрученим пробігом. Але це не про машину по низу ринка, це 100%, друзі. Ми займаємося більше 6 років автопідбором, підібрали більше 5 тисяч автомобілів. Якщо цікаво, телефон під відео, звертайся, підберемо тобі.